Підписуйтесь, не, не стісняйтесь.
Ботові. Затвердження документації. Перше питання. Ботор Олена Вікторівна.
Ну, тоді треба одному Олександру Юрійовичу подавати, підписувати, вибирати документи.
Давай я буду зачитувати.
Я, я, я
Давай я буду зачитувати.
Славік, а я, і ми швидко то все тут.
підпис...
Да, я буду зачитувати це під хатою.
Тут дивіться, тут у нас є, е, так, Віталій Вікторович подивилися, Іван Володимирович провірив, каже, все, подивився сам, не в такому плані, я без іронії кажу, передивився, все, все, без шуток плані говорю.
Мінки.
Значить, у нас є буквально пару питань по, всі по затвердження, буквально питань про надання дозволу, так?
Одно надання дозволу і є десь чотири зміни цільового, а інше все затвердження.
Одно друге. Зміни.
Давайте ці обговоримо, я пропоную, то що ти назвав.
Ті, що є у нас не затверджені.
А остальні, а остальні пакети.
Як тут, яке бачення?
Піде?
Я, я, я.
Так, ставимо на голосування пропозицію Миколи Павлюка.
Віталій.
Значить, ті питання, ще раз повторю, які йдуть по затвердженню під будинками, да, пакетом, і відокремити це питання.
Друге у нас іде, яке ще, Ваня?
Друге, далі.
Друге у нас іде, потім іде чотирнадцяте.
чотирнадцяте. Ну, школа.
Ні, чотирнадцять затвердження тут.
Ні, або там де цільове призначення міняється.
Цільового призначення, ну, да.
Да, цільове, цільове міняється.
Ну,
Друге, чотирнадцяте.
Значить, тоді, тоді ставлю питання по затвердженню.
Ні, ні.
Так, на голосування. Питання за.
Так, ставлю на голосування. Хто за?
За.
За.
да.
За.
Одноголосно за. І можемо, давайте обговоримо ці, щоб ми просто вже е, просто всі почали під...
Питання пакету.
Е,
Да, да, я
Обсудити ці питання потім
двадцять
да,
пакетом.
дев'яте. Пункт двадцять дев'ять.
ну, друг. Можемо всі обсудити вже тоді друге питання.
тридцять.
І тридцять перше.
тридцять перше.
змінюється. Так, три двадцять дев'ять.
Значить,
тридцяте Гелої Котони і тридцять перше також.
значить, друге, чотирнадцяте, двадцять дев'ять, тридцять,
І Град.
Я пропоную вибирати ті питання, які цікавить ось сюди, а потім вже, як ми їх проговоримо, ми вже тоді почнемо процедуру підпису.
тридцять один. Добре. Тоді давайте починаємо тоді з другого питання.
Добре? Так.
Вал Міклуша.
Так, друге питання.
Так, так, давайте Віталій, давай.
Надання дозволу.
Угу. Диктую друге.
тридцять вісім дев'яносто шість. тридцять вісім дев'яносто шість.
Це друге.
Це друге. Так, вот воно.
Да, це просять дозвіл на викуп земельної ділянки. Так, там є нерухоме майно, просять викуп, дозвіл на викуп, щоб сплатити авансовий платіж.
Яка площа, скільки тут
Площу хочуть викупити чотириста тридцять п'ять квадратних метрів і кадастровий номер.
Це адреса яка?
Івана Франка.
Івана Франка.
То один житло, на один будинок чи там багато?
Да, да, не один.
А яка адреса?
Івана Франка, сто дев'ять.
сто дев'ять.
Цільове призначення під Боженем.
О Ж Б, так, так, звичайно. Я так розумію, що вони право потеряли.
А ну, де це питання? Це десь тут, де Білуша, де туди вже?
Тут у нас право він.
Я зараз покажу ідентифікацію.
Це біля табора ближче туди, да?
Та тут далі нема куди двигатися.
Це
Тут е, двір.
Це
А це на углу?
Так, це тут де табор чи що, типу, і це.
циганська школа там ззаді, так?
Да.
Сюди до Мукачівську туди.
Чи точніше стара?
Це Лонії вулиця.
Да, да.
Ну,
А це ще ще рахується Франка?
Да,
да, це
Угу, да.
там
Початок.
последній
Да.
ще кінець Франка, ще початок.
сто дев'ять, бачиш?
Угу.
Кінець Франка.
Видно, використали право своє там.
Та я думаю, що да.
<clears throat> Значить, давайте по другому питанню ставлю на голосування. Секереш.
Да.
Дорчі відсутня, Зигар відсутній, Антипов за, Маргітич.
За.
Дурда відсутній, Павлюк.
За.
Чурей.
За.
А що там, як треба писати, як ми одноголосно за чи на розгляд сесії?
Одноголосно за.
Ружа, як пише Максим, одноголосно за чи...
Ні, то
Я зараз гляну.
Добре тоді.
Я вам позабув.
Поїхали далі. Яке там статус?
чотирнадцяте. Москва тридцять дев'ять нуль вісім.
чотирнадцяте. Так.
Відмічаю, погоджено.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Погоджено.
Як?
Мошкова.
Москва.
Було?
Є. чотирнадцять. Так, не перепутайте, тринадцять.
Да, да, да.
Да.
Так, Москва, проект землеустрою щодо відведення земельної цільового призначення торгівлі та зміна цільового призначення. Тут по зонінгу зона Ж один підлягає зміні цільового, я так розумію, з О С Г на...
Там будівництво теж.
Да, бо був старий державний акт сільськогосподарського призначення.
Який, е, де, де знаходиться?
Степан Семпер, сорок три.
Там під бувши, да?
Ага.
Е, там притул це яка частина? Це не, це не стадо, як до автопарка.
Це ні, це до городів, бачиш? Це сорок три. Це по цій стороні, наскільки мені відомо.
Ну да.
Та там яка більша, легше карта десь.
Це як на виноградник підніматися, так?
А, вот тут є де.
Е, я думаю, так.
Дальше, дальше, да, вот тут автопарк.
Ага.
Да. Угу. Є запитання, колеги?
Немає.
Е, ставлю на голосування. Секереш.
За.
Е, Дорч відсутня, Зигар, Антіпов за, Маргітич.
два нуль дев'ять.
За.
Е, так, Павлюк.
За.
вісім, дев'ять, двадцять, двадцять один, двадцять два, яка має бути?
Чурей.
двадцять дев'ять.
двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, вісім,
Відеофіксація ведеться? Добре.
Звичайно.
Ні, ну що все по процедурі, я переживаю.
Там виноград
Все скромно.
Так, слідуюче питання, колеги, яке?
У нас є
тридцять дев'ять двадцять три.
Прикур.
Е,
двадцять дев'яте по рахунку.
Затвердити. Да, це е, прикур. Так, прикур М М. Теж зміна цільового, була деталка. Міняють цільове призначення.
Там цільове було промисловість.
Виробництво якесь я читав, що да, да, там
Наверно, промисловість цільове.
Да, одинадцять нуль два.
було.
Мельниця.
А, да, а хочуть переміняти на нуль три нуль вісім для апартаментів тимчасового проживання.
Там ще інакше, не апартамент пише. Пише інакше.
нуль три нуль вісім там пише для будівництва обслуговування.
Е, ні, там, там Так,
Багатоквартирних. Не багатоквартирних.
Я, я що для розміщення, експлуатації основних ні, не це.
да, там пише.
Е, е, так, так, так. А, от, для будівництва об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Ну, воно є.
Туристичні інфраструктури, понятно.
Ну, це одне те ж саме.
Апартаменти, готель, да.
Да, таке. Апарт-отель.
Ну, я думаю, е, поряд такий серйозний заклад треба роз- розширяти, е, ну, пацієнтів.
Для пацієнтів.
А я думаю, рано чи пізно, я думаю, рано чи пізно вони то.
Маєш на увазі психушку.
Я вибачаюсь, конечно, це, це іронія.
У мене...
Голосуємо.
Да. Це Да.
Для ВІП персоналу за.
Е, за Маргітич, Павлюк,
Да.
Да.
Чурей.
Да.
Ясно. десята дванадцята заява зайшла, ми вже розглянули. Кажуть, що не працює.
дванадцяте грудня. Та тут ця заява, а, а це, по-моєму, ще по всьому всі сюди розглядають.
Ага. Славик, а, а ми можемо ще такий секрет нам відкрити, кілька заяв взагалі в нас прийшло, і скільки воно доходить до комісії?
Да, є таблиця, вообще без проблем. Цю секунду?
Тобто відкрити нам, ну, на, на наступну комісію будьте відкрити через ЦНАП, через ЦНАП.
Ні, ми можемо. Без проблем. Я веду таблицю, в мене є таблиця, ми можемо навіть при...
Всі заяви через ЦНАП, чи є таке, що напряму йдуть через вас?
Да, да, да. Дивіться, принцип нашої роботи. Воно приходить, коли до нас заява, ми її скануємо, заводимо в таблицю. Після чого робимо проект рішення. Якщо всі документи є достатні для того, щоб зробити проект рішення, ми відразу його робимо, ми нічого не чекаємо. Ми взагалі з усіма боргами за три роки розібралися повністю, ті, що нам поставила компанія.
А, а не може таке питання виникнути, як, наприклад, може бути скрита така сітка, путанка?
У мене не...
Е, ні, так я не, де, де сітка, путанка може бути скрита.
Дивіться, да, прошу звернути увагу, що я тут ставлю дату, коли я розробив проект рішення.
Я, я, я... Ні, ні, я по питанню, як е, біля Олександрії півроку гуляли документи.
Дивіться, це я тобі ще раз поясню, от, щоб ви поняли, я тут ставлю, як тільки підписую, роблю проект рішення, я ставлю свою дату.
Е,
Потім воно проходить всі візи.
угу.
І я так думаю, що момент реєстрації теж фіксується.
Славік, можете нам зробити на наступну комісію, якщо можете, не там скільки у нас залишку є заяв нерозглянутих, от взагалі.
Да, звичайно, таблицю. Да, звичайно.
Давайте, і лишіть нам той список, бо ми тут хоч розуміли, не за те, що це від моїх колег десь було таке зауваження, що які заяви десь десь висять.
Дивіться, як тебе така таблиця, я візьму на слідуючий раз планшет, там все виділено кольорами, це все правильно.
Розумієте, це не за Слава, Слава, ми розуміємо, що це не кінцева інстанція, вони приходять в юридичний відділ, там розглядання, різні всі процедури, тут не, не в плані про претензії.
Так, так. Так.
Це до нас, це, це мені вже хлопці, навіть тут сидящі казали, що до нас є такі моменти, де по три-чотири місяці десь заяви болтаються. Щоб ми розуміли, бачили для себе, де та заява, запитали, ага, чи, чи
Да.
Де то потерялися документи, в якому?
там чи архітектуру, чи де, чи все. Буває, що бачите, навіть президента Америки губляться документи, буває різні речі.
Да, звичайно, я можу про себе сказати, про остальних, да, да, про, про остальних колег не скажу нічого, але скажу про себе, що в нас можливе таке питання, що воно не йде на чергову сесію, заява тільки по причині, що непонятно, або не доклали якісь документи, або немає якоїсь е, е, Викопіровки, яка може встановити місце розташування цього будинку, або якщо якась помилка в чомусь.
То.
Або...
Або у юриста в шухляді потерялися.
Оце друге питання. Дивись, тому, тому Віталій Вікторович, дивіться, я роблю проект рішення, я поставив дату.
Славік.
Після того воно пішло на місяць.
Все, до, до тебе взагалі претензій немає.
Славік, будь добрий, хорошо?
Все.
То, що у нас заходить, от скажімо, і у нас, я попрошу так, от є на, на перше число.
Так.
Розбираємося на п'яте, сьоме, десяте. Нам на перше число е, на цього місяця, що у нас залишок, який по нерозглянутих заяв?
Облік, облік.
Добре, там де тільки з наростаючим, так і ти
Без проблем.
І перелік по оренді, то що ми
зробив і по оренді. Будь добре, Славік, якщо можна,
Хорошо, без проблем.
Далі, слідче питання?
дякую.
Я на комісії.
Раз Шандор Шандорович.
На комісії.
Ні, ще.
Йордан. Йордан.
Ага, добре, Йордан.
тридцять тридцять три двадцять чотири.
Йордан, тридцятий поставив.
Зміна цільового теж деталка була.
Це практика, так?
Ні, ні,
Ні, це піраміда.
Е, Піраміш.
А я кажу Славіку, що він.
Що, яке він, що він міняє?
А він каже, що потім буде. Та ті де Ж Б.
на комерцію міняє з О Ж Б.
Це там, де магазин. Біля.
Де?
Ні, ні, це іменно там, де магазин.
Тут є картина маленька.
Іменно там, де магазин.
Так от тільки що було оце, це нема.
Де? Ні, ти Наташа кажу. Та, що тоді я тобі показував.
На карті. Вот.
А, що кажу, що й ці площі треба.
І це є заяви по цьому, вони встигли просто обробити документи.
Ну, це типа. Угу. А до цього часу там може бути. Будинок.
Так нормально, ну.
Так туди ходиш каву пити, це не.
Я ж кажу, що треба вже
Кожен раз бачиш.
Чекай, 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 но, но за каву платив, кстати, ти так.
привести в порядок все. Да.
Та ні, ні, не до того, він кожен раз це бачить, а зараз робить очі, наче перший раз.
Уточни. Ні, то
Так тому і бачу, та кажу, а чого вже все не приводити в порядок?
Переводить, просто не можна в одній документації зробити.
заява, заява є вже.
Коли
Да,
Ну, карточна
зайшла? Коли зайшла?
У грудні двадцятого.
двадцятого грудня. Цим займається питанням е, Максим Петрович.
О, строго.
Так якщо, ну то серйозна штука, то якщо е, пан Йордан туди попав до нього, це,
Строго.
На станцію?
це буде боліти.
Да.
А, то добре.
Добре, Секереш.
Да.
Е, Антипов за, Маргітич, Павлюк,
Да.
Так.
Чурей.
За.
Там вони досить велика площа, да, переводиться в комерцію?
В общем, да, але це добре, тому що ми вже зможемо дивитися. От ми зараз
Було добре десять
Звичайно.
ми ще ставимо на контроль, ні, ми ще ставимо на контроль, і ми зараз будемо дивитися, як вони податки.
років тому. Ні, було дуже добре. Кажу, ну вже було десять років тому, вже було дуже добре. А так добре.
Раз Шандор Шандорович.
Да, десять років мене назад не було, а ви були.
Ну, все, все, давай.
Тому...
Все, улупив нас.
Так, тут так само раз переводить земельну ділянку, теж робив детальний план, він переводить із одинадцять нуль два, із промисловості переводить в комерцію, то, що ми тільки
Раз Шандор Шандорович.
Це це вже детально.
нуль три нуль для будівництва обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування.
А де це знаходиться?
Це воєнна часть, я наскільки ми знаємо.
Він купив, це все не дав культури бувши. Це кінотеатр.
Та що недавно це.
Ну, пайові частини, інотатор пайові частини.
Базар. Ні, ну, під, під що він переводить?
Він під три нуль вісім, під
Це що?
Це ж
апартаменти, під апартаменти.
Тоже апартамент.
це
Ну там, ну, типа, я зрозумію.
Да, це будинок, колишній будинок культури військової частини.
І плюс. Ну, плюс там мір чи що.
Ні, ну там територія це вже.
Здання прийшла.
Ні, це хорошо, це буде магнітом, тому що ми зараз ведемо роботу по оформленню земельних ділянок.
Хлопці, може щось почне робити, хоч то здання відремонтує, да, відремонтує то здання, бо то, бачиш, там ще рік-два воно розвалиться все.
То з районної Б Ж В просто.
Так як це, що біля як швейної фабрики по Головній вулиці. Не треба, не хот-, тобто не давали, не давали нікому купувати, тепер уже хотіли би продати, там де п'ятиетажка. А провели експертизу, що ну, да, вона аварійна.
Вона аварійна.
Ну так я вам скажу, то, то, то давно вже було, що то
Ну.
Так, дивіться, у
Ну.
коли ще італійців було швейно.
нас та сама історія, у нас та сама історія, що от ми в Юрія, е,
Дійшли мови що то взяти.
Шкода, бо то треба
Ну, ну, і один нюанс, я слайд приб'ю. Якщо ви пам'ятаєте, Олександр Юрійович, у попередній каденції, я ніколи в житті Альфонсо не ба- Альфонсо не бачив в, в очі. І коли постало питання, у нас був момент в попередньому скликанні, то об'єкт е, забрати в комунальну власність, ну не знаю, тут Альфонсо ходив, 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 і е, концов, тому що це на баланс
комунальну власність.
це не Фабріціо була?
їх, це, це їх, це їх, це їх воно було, розумієте?
Так, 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 так.
Фабріціо оренда.
Не Фабріціо, звичайно.
Ні, ні, ну Фабріціо, тобто там, да.
Ну, вони, вони його кинули. Вони свій час його кинули, звісно.
Ну, він сам себе кинув, можемо так сказати.
Ну, одним словом.
Я, коротше, дивіться, до чого веду, значить, от на нас поставлена функція раціонального використання. Я вам поясню, значить, це ці землі, що ми в Юрія два блока забираємо вже, да? Ми вже три забрали земельні ділянки.
А які забрали?
Е, це права, вся права сторона, як з поворота на Бене, не доїжджаючи до Росії, по праву сторону, вся ця сторона повністю.
А він платив за, а він платив за.
Там двісті сімдесят. Ні, в нас договор оренди взагалі, він не платив, він за перший рік заплатив і все. Ми його зараз по судах, ну, ми його розриваємо вже в суді.
Ні, договор оренди не дійсний. Але, а,
Ну, вже участки забираємо у нього судом. Тобто офіційно вже в комунальну власність три участки перевели. Із усіх. Всього двісті сімдесят, ми, по-моєму, шістдесят забрали. Я не до того. Я до того веду, ми ще забрали такі участки, які реально почищені, можна комусь видати. А решта його участків, там були колишні сади, він позрізав дерева, хотів, видно, корчувати, там пні осталися. Я просто пояснюю начальству нашому, що ми маємо придумати якусь концепцію так видати, щоб якісь зробити податкові канікули хоча б на три роки тим, хто буде брати, бо, бо то треба...
Ну, понятно, то викерчувати тут
Ні, я до чого веду, що ми якщо так не будемо робити, буде так, як з тою ташкою, що воно задеградує та земля і все.
а, а як по закону ти ті податкові канікули робиш?
А ми можемо в рішенні сесії, типа, на аукціон, ми ж це ж буде аукціон. Ми на аукціон, типа, хто по умову, звісно, умова аукціону буде.
умови, да?
Ну я просто вам наперед
По
Давайте далі,
розкажу.
Порасу, Стефанеш, е, Маргітич, Павлюк,
далі голосуємо. За.
Да.
Турей.
Тоді всі остальні пакетом.
Так, давай документи раз.
Даю. Будь ласка.
Так, є. Так, тепер давайте другий. Перегляньте, які є питання по другому моменту.
Ну, коротше, тут все.
Ну, кожен окремо хочете голосувати.
Ні, ми вже рішили, давайте.
Ні, ми пакетом е, ні, ну зараз я виставлю на пакетне голосування.
Да, да.
Значить, так, е, всі питання з першого, з першого по,
Так.
по сорок е, пропоную.
Крім, крім, крім другого проголосованого, чотирнадцятого, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один.
чотирнадцять, двадцять дев'ять.
Так?
Крім тих. Так, шановні члени?
Ті, що проголосовані.
Так. Значить, ставлю на голосування, хто за, Маргітич, Павлюк, Чурей, Антипов за, Секреш за.
За. За.
Одноголосно за. Все, приступаємо до підписів. Давай, е,
Іван Володимирович переглянув, всі, хто мав бажання, вивчили.
Славік, ти подавай, я, а я тут, тут по порядку.
Що решту, так?
Значить, це у нас Баторі пішло, да?
Черешня наступний. Пукнуки.
Путноти.
Ну, так пише. Де
У нас буде ще одна комісія і не менше питань буде ще, як нині, да, Славік, я так розумію?
Та навіть не одна, Юрій, це ми так, ну, таке, що, що було саме швидко, у нас є нових сорок питань, да, які ми, ну, я думаю, що треба зараз до чотирнадцятого, там, до п'ятнадцятого числа пару комісій.
А є, а є дата, коли...
На наступний тиждень треба ще одну комісію.
Да, а є дата, коли сесія у нас буде, ще нічого не ясно, да?
Ну, я там думаю, що десь так міський голова говорив, що планують десь на середину, перша половина лютого, так, нехай перша половина.
Лю, лютого. Лютого.
Казала Жужа, що вроді на чотирнадцяте.
На, на День влюблених, так?
Що вже Валентинки подарили.
Да? Орбан. Тут нема конфлікту інтересів. Орбан.
Ну, не є.
У нас точно ні.
Не є.
А на сесії будемо бачити.
Кароліни може нема, так що...
Непогано було, непогано було б у когось би тут. Може би щось і...
Що там, нині читаю, перших емігрантів почали заселяти вже з Америки.
Мені нравиться Трамп, знаєте, що він такий, ну, далекий від політики.
Він бізнесмен хороший.
Прийшов, да, да, прийшов.
І порядок наводить.
Віталій вже.
Ви, ви, ні, ви не то дивіться, ви дивіться, що, що років через тридцять, я так думаю, якщо таким все темпом піде, ми, ну, буде як прорив там кнопочний сенсорний телефон, да? Може буде і прорив, що на Марс вже будемо літати і, ну, йде до того, і все йде до того.
Штучний інтелект, хлопці, настільки Дуже. швидко прогресує, що я думаю, Віталік, не тридцять років.
Ну,
Ні, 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 то набагато скоріше.
Скорше буде.
То десять років максимум.
Скоріше буде.
Це хто мені розказував про стовбурові клітини?
Не знаю.
Коротше, що, типа, ну, історія така була про те, що наші вчені навчилися із звичайної клітини шкіри е, через е, генетичний код будувати стовбурові клітини, з яких можна органи, але в них успіх за десять років три-шість відсотків. І коли зараз оця ера пішла штучних інтелектів, забили цю всю програму, е, п'ятдесят шість відсотків.
Піднялася наскільки?
Представ собі, це п'ятдесят років людей, ну, от учених. За один раз.
Це буде прогресувати і далі.
Конечно.
А, штучний інтелект.
І почнуть вже печатати, поняв? Тільки, тільки до ста процентів дойде, почнуть печатати на три ді принтерах е, ці органи.
Видиш, Ора, сказав Дональд Трамп, що є дві статі, чоловік і жінка. Як і, як і хто сказав, ні, ні, і вже паради щось не треба робити, і, і все.
І, і сразу ж появилися такі.
Паради.
Ні, це, це добре. Це добре.
Конечно.
А ви знаєте, чого Маркс так радувався? Він же ж переніс, в нього ж, коротше, історія яка була. Він із того штату, де в нього було, переніс е, своє производство з усім П Д П О і все, тому що той штат прийняв такий закон, що можна без згоди батьків міняти стать. І його син змінив стать без його згоди.
Да, да.
І він, коротше, в отместку тому, да, і він в
Марса син.
да, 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 да.
отместку тому покинув той штат. І він так з'їхав, типу, що за Трампа, того, що він радується, що тільки є дві статі, що, ну, не буде далі цієї, типу, шляпи.
Да, ти що? Да, так, оце десь шістнадцять-сімнадцять років.
Да, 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 да. Да.
Стали,
Ти прикинь, каже, бля, без повороту взяли, без батьків, нічого не спиталися, нічого, шляпнули.
Це десь мем я бачив, що типу Маск стоїть, його син, є дві статі, чоловік, і, і типу такий похмурий син його.
Що середні, середню стать <laughs> забули.
то, то коли в нас там мав, мав бути в Києві цей гей-парад? Теж таке, чи коли там був?
Я, я такі, ну, паради не відмічаю в календарі.
Ні, бо щось там скандал, скандал був, бо назначили
По-моєму,
Скандал був, бо молодець.
парад на День пам'яті, ні, на День пам'яті вже року.
Тоді їду.
то, по-моєму, десь весною.
Ви там знизу чи тут зверху?
Десь, ні, це осінню десь, то мало бути. Чи осінню, що мало бути, я не знаю.
Ні, знаєте, що, Юрій, дивіться, ніхто не проти тих підарасів, типу, які там є в себе, да?
Ага, ви вже зайшли в об'єкт. Добре, добре.
Але
Дякую.
Питання в другому, вот, а ми ж не
популяризацію.
Паради
ходимо,
Да, да, добре,
робити.
чуєш, ми Е, цього моногендера не ходимо, бля,
я йду.
Добре.
парани не робимо і не пиздимо цих е, геїв, правильно?